шістсот сімдесят п'ятий день в Канаді. Що у нас? дев'ятнадцяте нуль четверте двадцять п'яте. дев'ятнадцяте. Йо-моє, так подивився. Час летить капець. Ну, у мене вже двадцяте. Я, як завжди, після дванадцятої затягнув. Але що поробиш? Поїхали. Так, до речі, всіх з пя-, з Паскою. Сьогодні вже Пасха, в Україні неділя і тут же теж неділя. Поїхали, поїхали. Зранку я встав, виспався, прокинувся десь біля десятої. І цей. Е, що сьогодні неділя? Та, неділя. І почав збиратись, бо я хотів... Яка сьогодні неділя? Сьогодні субота. <laughs> Сьогодні субота, просто вчора було вихідний, і по привичці, що другий день в мене неділя. Ні, сьогодні субота. Я встав о десятій і почав збиратись, попив кави. Подзвонили до мене з офісу. Аля попросив, е, почистити пралку. Я кажу, добре, зроблю, е, але чуть пізніше. Доп'ю каву і піду зроблю. Ну, сьогодні біля дванадцятої десь. Е, тож, е, забіг я туди, а перед тим я подзвонив в цю фірму. Е, в цю фірму аукціон. На аукціон подзвонив, думаю, хоч би сьогодні працювали. Забрав би я зразу речі. І вони кажуть, що працюють до другої. Я розрахував час, думаю, якраз до них заїду, потім заїду, заберу, е, холодильник. Цей, що я купив на маркетплейсі, вже оплатив за нього там десять доларів. І тільки забрати. Ну, в, в одній стороні я люблю так. Ось так виглядає ось цей, е, е, аукціон. Знаю, що там може конкуренції ціла купа, але дуже класний. Тут прям сайт є, в них додаток є, телефон, адреса, молодці. Я був сьогодні в них. І воно... О, потемніло аж. І воно цей. І вони мені... Я, я взяв візитку. У них була візитка. Е, та, що я попив кави, зібрався і поїхав я до них. До них я приїхав, я взяв три штучки, в них тільки взяв, е, в-, масажер для ніг. Ось так він виглядає. Ага, так він виглядає. Він дуже класний, мені сподобався. Тут зверху кнопочки, на цьому на, на, на коробці не видно. Новий в коробці. І я його вже протестував. Мені не дуже подобається, пульт погано працює, батарейка, напевно, слаба. Але на ньому і плівка, і на ньому плівка. Абсолютно новий. Мої ноги якраз поміщаються, зручно, все класно, м'яко. І масаж кращий, ніж в моєму старому. Я його, напевно, що собі залишу. Друге, що я взяв, дуже класна штука. Hard Drive Storage. Це така от база. Е, ну, тут не покажеш. Така от коробочка.
Type-C? У нього ще й Type-C? Ну, я навіть не бачив. Зараз я підключу його. Ух ти. Ну, мені подобається, класна коробочка, отака от металева. Е, нема в нього Type-C. Це інший на Type-C. Цей без Type-C, але мені не треба. Тут вставляються жорсткі диски. Я вже два поставив, отак вони просто запихаються, шуфлядка дуже зручна, і він важкий, масивний. Я вже підключав до комп'ютера, реально літає. Плівка ще навіть. У, вау! Блеск. Дуже гарно. І виглядає на магнітиках легко хоп, приклеїлось. Супер. Класна штучка. Е, я маю просто жорсткі диски, і вони в мене зберігаються в такій от коробці. І я мушу діставати кожен. У мене тут е, якраз їх чотири, в мене їх п'ять. У мене ще є одна шуфлядка. І тепер ця коробка буде пуста. Це я зробив такий захист для них. Їх можна докупити ще десять доларів, один терабайт з копійки. І оцю махіну я підключу. Купа сток. І третє, що я взяв, е, Steam. Е, Steam Smart Living. Steam Mop. Steam Mop, отакі от, ну що тут, це проста швабра. Сюди наливається вода і звідси валить пар. Дуже класна штука, я перевірив зразу, зразу генерує пар і миє. Плюс там три запасних тряпочки. Класна штука. Мені сподобалось. Я оці коробочки винесу зараз до себе на склад. Нехай зберігаються. І за це все я заплатив сто тридцять один долар двадцять п'ять центів. Масажер для ніг тридцять два долара. Ну, це дуже хороший. Новий масажер з пультом тридцять два долари я купив. У мене два масажери вже є, але я вирішив один поміняти. Дуже хороша ціна. Steam Mop сорок доларів. Ну, дороговато. Це я з таксами зі всіма. І оцей hard drive шістдесят. Але воно, блін, все того вартує. Дуже класно. Я задоволений. Задоволений максимально. Це треба зберегти. Нехай буде. На плану видно бачимо. Звітом я поїхав, забрав холодильник. Я приїжджаю, а їх немає. Я зашвидко приїхав. Я думав, це з ними на другу, приїхав перший. Ось такий от. Мені подобається, що він і тепло, і холод е, генерує. Е, ось тут е, намальовано, просто штекер втикаєш. Червоною міткою догори буде тепло, холо-, синьою буде холод. Все, кулер. Ну, супер штучка. Як завжди, я задоволений. От штекер, все чистесенький, помитий. Я по-любому його буду використовувати. На природу, на природу візьму. Чи тепле, чи холодне. Треба приділитися, бо щось одне запхаєш. І так як їх не було, я кажу, добре, тоді я їду, їду в одне місце, їду на секонд, приїду десь пізніше, біля другої нехай.
По другій. Поїхав я на секонд. На секонді я накупив на два долари. <laughs> Давно я не був, така от розпаковка. Це м- чохол. Е, чохол для телефона. Він подобається мені, що він резиновий. У мене є кілька, два чи три пластикових таких. Ну, цей більш мені подобається, такий добротний. І через нього працює телефон, все. Був такий от така іграшка була. І вона... Головне, що вона працює, зарядка, запасні лопасті і мастер Йода такий. І вона літає. Ну, її треба зарядити, я зараз її не буду запускати. Можна, можна бавитися. Сподобались мені перехідники з європейської, з канадської на європейські вилки. У мене там ще є щось на європейській. Ну, це маленька, це таке собі, а ось ця це просто космос. Тут ціла купа е, всяких різних штекерів, навіть ось такий з тоненького вилазить. І з цієї сторони так само. Оце найкращий перехідник, який я бачив, зустрічав. Я взяв, так як воно копійки коштує, why not? Нехай буде. Так, на природу ходити, на озеро, ми їздимо на озеро і беремо карти. Карти в основному псуються, бо вода, бруд. А це отакі карти, вони абсолютно такі от пластикові. З цієї сторони нічого не видно, а з цієї вже видно. І вони пластикові, їх можна мити, їх треба буде помити, замочити гарненько. І все. Можна в воді грати карти. Ні, в воді загубиться. <laughs> Жартую. А, є чек. На два п'ятнадцять накупив на секунду. І взяв ще отакий шолом. Він весь з пінопласту. Дуже-дуже простенький, можна розбити, нема проблем. Розмір невідомий. Ну, не факт. Неважливо. Хороший товар. Так, лопасті. Це все треба буде забрати. А, я ще взяв на секунді ось таку відкривачку. Вона мені подобається найбільше така. У мене одна така сама є. Вона збоку відкриває і від... розрізає шов кришки посередині. І тоді можна відкривати, закривати. У мене така сама є, але треба взяти про всяк випадок. Вони псуються. У мене вже буде три, у мене різні є. У мене одна, що зверху відкриває, одна, що збоку, друга, що збоку відкриває тільки низ. І, коротше, хватає в мене відкривачок, але нехай буде. Звітом я вирішив поїхати в Костко. Е, щось там хотів купити, тортик. Купив, коротше, багато чого. Тортик купив, вареники, взяв бекон, сир взяв, в кошечок поставити.
Е, сік томатний взяв дві упаковки, там по, по чотири штуки. Це смачний томатний сік. Е, круасани такого дрібного понабирав цілу купу, пішов. І звідтам я вже поїхав зразу до церкви. В церкву я заніс дві гарних торби донейшена, і звідтам я взяв дуже класне одіялко. Е, на матрасник. Блін, ну що, що я показувати? На матрасник. От, оця от така штучка надівається на матрас, всередині є проводки, дроти. І воно має резинку, як на матрасник. І писало на пакеті King. King. Ну, думаю, King, в мене Queen, загорну далі. Але я відкриваю, а там два квіна. Два квіна, і до двох йдуть ось такі от е, реле, регулятори. Регулятори, бо воно ділиться на дві половини, і кожен регулятор відповідає за свою половинку. Тут навіть інструкція. Ага, запхати в розетку і запхати в підігрів. Оце да. Є два таких. Одне я вже перевіряв, підключав. Дуже класно. Я задоволений, бо я таке давно шукав. Вони дорогі, вони до ста доларів коштують. І це чисті. Не знаю, чи ними користувалися, чи ні. Ось такі от справи. Е, посиділи ми там, поговорили, попили кави і назад додому. Все. Сьогодні дзвонили мені з офісу, я вже був, е, поїхав, е, що в одній з квартир не працює термостат. Не працює термостат, но цей. Я, Алекс якраз був тут, кажу: "Алекс, хочеш овертайм?" І він каже: "Та why not?" Пішов він, подивився до термостата, запише собі цю заявочку і буде мати овертайм. Візьме собі вихідний. Коротше, а я зараз буду це прибирати, треба повиносити, бо бардак страшний. Коротше, біжу я. Па-па.